Шепіт зсередини, що таке навіювання та самонавіювання? Навіювання – це тонка, але сильна сила. Це коли якась думка з'являється так, що ми не встигаємо її обдумати. Ця думка може легенько підштовхнути нашу свідомість або ж з'явитися раптово і сильно. Розум може прийняти її за правду, і це змінить те, як ми бачимо світ. Самонавіювання – це наша внутрішня розмова, думки, які ми самі собі вселяємо. Ми і той, хто сіє, і той ґрунт, куди сіють. Слова «я зможу» або «у мене не вийде» – це зернятка самонавіювання. Вони ростуть, якщо їх повторювати, і стають нашою особистою правдою. Ця внутрішня розмова щодня формує те, як ми себе сприймаємо. Зовнішнє навіювання може запустити самонавіювання. Хтось каже вам, що ви виглядаєте втомленим, і ви можете почати почуватися втомленим. Зовнішнє зернятко пускає коріння всередині і розквітає як реальність, яку ми самі собі підтвердили. Це така жива взаємодія між зовнішнім світом і всесвітом у нашій голові. Навіювання може впливати на наш вибір, формувати наші почуття і навіть позначатися на здоров'ї. Від найпростіших щоденних рішень до глибоких переконань, що змінюють життя, навіювання – це важлива частина людського досвіду. Воно діє в тихих куточках нашого розуму, як мовчазний архітектор того, ким ми є і ким стаємо. Мистецтво впливу – як створити дієве навіювання. Що робить навіювання дієвим? Це не просто випадковість. Найголовніше – це глибока впевненість. Той, хто навіює, повинен вірити у свої слова. Також важливе співчуття, розуміння стану людини, її надій та страхів. Зовнішні прояви теж мають велике значення. Важливий тон голосу, спокійний, впевнений голос може діяти як гіпноз. Постійний зоровий контакт викликає довіру, а мова тіла говорить багато про що. Відкриті пози показують авторитет, а впевнені жести підсилюють сказане. Ці зовнішні сигнали часто сприймаються підсвідомо, додаючи ваги словам. Взаєморозуміння – це місток для навіювання, потрібно встановити зв'язок. Довіра – це основа впливу. Без неї навіювання часто не спрацьовує. Слухач повинен відчувати, що його розуміють і він у безпеці, це створює відкритий шлях для думки. Той, хто навіює, стає довіреним провідником, а не силою, що тисне. Ці складові сплітаються разом, створюючи родючий ґрунт, де думки можуть процвітати. Ефективний навіювач схожий на вмілого садівника, який готує ґрунт розуму і обережно садить зернятко думки. Тоді навіювання пускає коріння і росте, скероване невидимою рукою впливу.
Сцена для віри. Оточення, авторитет та схильність до навіювання. Оточення відіграє важливу роль. Тиха кімната з м'яким світлом і спокійною музикою може знизити захисні реакції розуму та сприяти розслабленню. Порівняйте це з гамірним, хаотичним місцем, де навіюванню важко пробитися крізь відволікання. Правильна атмосфера підсилює силу думки, готуючи підґрунтя для її сприйняття. Авторитетні особи мають величезну силу навіювання. Лікар у білому халаті, шанований вчитель або поважний лідер, їхні слова мають особливу вагу. Це сила визнаного досвіду або суспільного становища. Нас часто привчають приймати їхні думки, минаючи звичний сумнів. Схильність до навіювання буває різною, не всі однаково сприйнятливі. Деякі люди дуже схильні до навіювання, а інші мають сильніші фільтри критичного мислення. Ця різниця залежить від багатьох чинників, як внутрішніх, так і зовнішніх. Деякі люди більш схильні, особливо ті, хто переживає сильні емоції, як от стрес або втому. Діти зазвичай більш схильні до навіювання, ніж дорослі, бо їхня здатність критично мислити ще розвивається. Розуміння цього допомагає нам побачити, наскільки по-різному діє навіювання. Частина четверта. Відлуння крізь час. Навіювання в лікуванні та історії. Лікувальна користь навіювання дуже велика. Згадайте ефект плацебо. Цукрова пігулка, яку вважають ліками, може лікувати. Це сила розуму, вивільнена навіюванням. Психотерапія значною мірою на нього спирається, допомагаючи пацієнтам переосмислити думки та поглянути на речі здоровіше. Гіпнотерапія безпосередньо використовує силу навіювання, викликаючи стан зосередженої уваги. У цьому стані підсвідомість стає доступнішою, і їй пропонують думки для позитивних змін. Ці зміни можуть бути дуже глибокими, вони ґрунтуються на здатності розуму приймати думки та діяти відповідно до них. Історія знає дивовижні розповіді, як от про лікаря Акселя Мунте, відомого своїми надзвичайними здібностями до зцілення. Його успіх часто ґрунтувався на сильному навіюванні. Він використовував свою авторитетну присутність, щоб вселити віру пацієнтам. Ця віра сама ставала сильними ліками, показуючи лікаря як могутнього навіювача. Навіювання, спрямоване на добробут, є силою добра, що розкриває стійкість та сприяє зростанню і одужанню. Розум, якщо його м'яко скеровувати, може досягати дивовижних речей – від подолання хвороб до особистих проривів. Частина п'ята. Палиця з двома кінцями – від лікувальних успіхів до трагічних поворотів. Але навіювання має й темний бік. Його силу можна спотворити, використати для маніпуляцій та зловживань. Коли ним користуються люди з поганими намірами, воно може повести людей руйнівним шляхом.
Можна вселити переконання з недобрими цілями, контролювати дії та непомітно руйнувати свободу волі. Саме тут сила навіювання стає небезпечною зброєю, інструментом для контролю над розумом. Трагедія в Джонстауні – моторошне тому свідчення. Джим Джонс, харизматичний лідер культу, майстерно використовував техніки навіювання та психологічної маніпуляції. Він створив атмосферу повного контролю, ізолював своїх послідовників та руйнував їхнє критичне мислення. Його авторитет став беззаперечним, його слова – їхньою реальністю. У Джонстауні авторитет та оточення були спотворені, що призвело до масового вбивства, самогубства. Ця трагедія показує жахливі наслідки, коли навіювання служить руйнівній ідеології. Вона підкреслює вразливість людського розуму. Навіювання – це глибока подвійність, сила, здатна на величезне добро і жахливе зло. Розуміння його механізмів дозволяє нам використовувати його переваги та захищатися від зловживань. Наше власне критичне мислення та усвідомленість – це наш найкращий захист від шепоту, що хоче збити нас зі шляху. У безмежному космосі людського розуму пильність – це головне.